Так, ми з вами розглядаємо модуль Tkinter для створення програм з графічним інтерфейсом. На попередніх уроках ми з вами навчилися створювати вікна, додати деякі властивості до вікон, але цього всього мало для того, щоб створити повноцінну програму з графічним інтерфейсом для користувача. Хочеться, щоб коли ви відкривали програму або користувач програму, ту, яку ви створите, щось інтерактивно взаємодіяв з нею. Як це зрозуміти? Тобто там при натисканні клавішою будь-якою, або натисканні мишкою, лівою, правою кнопкою, там колесиком, або при наводженні, або будь-якою взаємодією. Тобто під час якоїсь події виконувалася та чи інша дія. Для цього в Python є таке поняття, як події та їх обробка. <clears throat> Ми ще з вами не вивчили інші віджети, які можуть бути на формуці нашій, але перед тим, як ми їх вивчимо, ми навчимося обробляти події при натисканні або при будь-якій маніпуляції з ними. Подія – це певна дія, яка відбувається при тій чи іншій дії над віджетом або над самою формою, при натисканні, при наведенні, при затисканні клавіші або при наведенні і відведенні мишки. Тобто це може бути будь-що, що ви можете взаємодіяти. І для того, щоб обробити цю подію, потрібно вказати в програмі, що ви хочете обробляти, яку подію. Чи це може бути клік лівою мишкою, чи клік правою мишкою, чи подвійний клік і так далі. <clears throat> І дії, які ви хочете обробляти, виносять в спеціальну конструкцію, яка називається функція. Для обробки подій створюють функції. Загальний вигляд функції в Python є такий. Спочатку йде службове слово def, тобто вказує програмі, що тут має бути функція. Назва функції – це довільна назва, яку ви придумуєте. Бажано, щоб це була назва латинськими літерами. Далі аргументи в дужках. Дві крапки, Enter. Курсор вас переміщує на певну відстань. Зазвичай це 4 відступа з лівої сторони. Ви пишете команди, які потрібно виконати під час обробки даної події.
В місці, де пишеться аргумент, там може бути один або кілька параметрів. Но для початку ви просто пишіть подію event. Event — це означає, що для будь-чого, тобто при будь-якій події. Можна окремо писати функції для там клацання лівою мишкою, правою там, або іншої події. Але ви будете писати для початку просто event, тобто для будь-якої події, і виконати ту чи іншу команду. <clears throat> І для створення події і присвоєння її функції записують ось таку конструкцію, де у нас є назва об'єкта. Тобто звертаємося до змінної, в якій зберігається об'єкт. Чи це наша формочка, наш графічний інтерфейс, чи це наш віджит, чи це може бути кнопочка, чи це буде надпис, чи це поле введення, або будь-що інше. Метод bind, в якому в дужках пишуться такі параметри. Назва події, яку ми хочемо обробити, та назва функції, яку ми викликаємо для обробки цієї події. Тобто ось цю назву функції ми пишемо тут, другим параметром. Для одної тої самої події можна записувати кілька функцій. Тобто для різних подій можна записувати одну ту саму функцію. Тобто, наприклад, для події натискання лівої мишки можна викликати ту саму функцію, та кнопки для правої мишки викликати ту саму функцію і так далі. Які ж є події? <clears throat> Давайте розглянемо кілька з них. Вони у вас мають бути законспектовані, тому що ви в практичних завданнях у вас буде завдання, і ви відкриєте конспект і зможете підглянути. Записується так само, як ось тут на слайді. З великої літери button 1. Подвійний клік лівою double button 1. Button 3 клік правою кнопкою миші. Keypress — натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. Можна обробити там натискання там окремих клавіш, можна будь-якою подією keypress. Motion — переміщення миші по області об'єкта. Тобто, коли мишкою ви наводите на об'єкт. Destroy — закриття вибраного вікна. Це кілька подій, які є, наприклад, найбільш використовані. Я ще доопублікую інші події. Тут є їх трошечки більше. Вам домашнє завдання на сьогодні буде дописати їх собі в конспект. <clears throat> От, button при натисканні кнопки миші, будь-якої кнопки миші, немає різниці, чи це лівої, чи це правої. Ну, ми розглянули, що button 1, button 3 це button 1 ліва кнопка миші, button 3 права кнопка миші. Відповідно, button 2 натискання коліщатка миші. Motion ми розглянули, рух миші над віджетом. <clears throat> B1, B2, B3 рух миші над віджетом з натисканням клавіші там, лівої, правої або коліщатка. Можна обробити подію, коли ми натиснули і відпустили кнопку миші. Подія окремо будь-яку кнопку миші. Можна відслідкувати подію при відпущенні там лівої, правої коліщатка кнопки миші, подвійний клік будь-якої кнопки миші, Double button 1. Тут ми розглянули, що це подвійний клік лівої кнопки миші. Також можна відслідкувати подію double button коліщатком 2, double button 3 це правою кнопкою миші. Enter, коли мишка перебуває в фокусі віджета. Тобто над об'єктом нашого графічного інтерфейсу. Leave – це коли мишка покидає фокус. Enter – це коли наводимо, Leave – коли забираємо. Також можна при натисканні будь-якої клавіші на клавіатурі. При натисканні клавіші Enter, відповідно, така подія. Backspace <clears throat> це коли клавіша стирати. Клавіша Tab, клавіша Shift, при натисканні лівої клавіші Shift на клавіатурі Shift L. При натисканні лівої клавіші Ctrl, Ctrl-L, лівої клавіші Alt, Alt-L. І вони пишуться в трикутних дужках і, відповідно, так, як на прикладі, з великих літер. Перша літера велика. Якщо команда складається з двох слів, от, наприклад, Caps Lock, Backspace, то обидва слова починаються з великих літер. Escape при натисканні клавіші Escape, F1, або інша клавіша F, K, U – це натискання клавіші U над віджетом. Тут може бути K, U, K, A, B, C, D, E, E, C, і так весь набір англійського алфавіта. <clears throat> Keypress ми розглянули з вами, що це може бути натискання будь-якої клавіші, тобто найпоширеніше використання команди. Key Release, Key Press при натисканні, Key Release це коли клавішу відпускають будь-яку. Ctrl-Shift, комбінація клавіш записується через дефіс. І ще одна зміна стану об'єкта Configure. Це зміна конфігурації об'єкта. Програма відслідковує, коли Наприклад, для об'єкта, там, для формочки, змінюється будь-яке його конфігурація. Це може бути переміщення. Наприклад, формочка у вас з'явилася зліва, ми її перемістили. Це є зміна об'єкта, тобто її місце положення. Зменшили ширину, висоту, це також його зміна. Там, згорнули, розгорнули, це також зміна конфігурації об'єкта. Так, давайте ми з вами повернемося і розглянемо на прикладі. Так, коли ви в себе на комп'ютері встановили Python, у вас повинна появитися папочка Python, середовище IDLE. Запускаємо його. Так. Я випадково закрив. Зараз. Так, файл. New file або комбінація клавіш Ctrl-N. Так, це я згорну. Так. <clears throat> І розпочнемо. Перший рядочок нашої програми завжди має розпочинатися з якої команди? Хто мені підкаже? Хто забув, нагадаю підключення нашого модуля Tkinter. From Tkinter import зірочка. Імпортуємо всі об'єкти, які у нас є в модулі Tkinter. Далі, давайте ми розглянемо такий приклад. Натиск зміни кольору фону для нашої формочки при натисканні лівою кнопкою миші, наприклад, на зелений, правою кнопкою миші там на червоний і, наприклад, подвійне клацання лівою кнопкою миші там на інший якийсь колір, там, жовтий, припустимо. Так, для цього давайте ми напишемо функцію. Відкриваємо, дивимося, для того, щоб створити функцію, ми маємо написати таку конструкцію. Def. Назва функції. Ми придумаємо будь-яку. Так. Ми пишемо, давайте, функцію для натискання лівої кнопки миші. То це буде, давайте L, click. Назвемо функцію. Тобто left click. Далі в дужках напишемо то, що у нас вказано, аргумент event. Тобто пишемо поки що event.
Enter. І змінюємо фон, колір фону нашої формочки. Хто підкаже, яка конструкція? Яку команду нам треба записати? Так. Ну, припустимо, у нас наша формочка збирається в змінній root. Ми в прямокутних дужках пишемо BG, background color хочемо змінити. Змінити його ми хочемо на там, green хай буде. Так. Далі наступну функцію ми напишемо def right click, click event. Так, скопіюю, Ctrl-C, Ctrl-V. Тут колір ми забули закрити, тут на red змінимо. І def double left click event. Так. Ну, давайте якийсь такий колір. Ну, давайте aqua. Так, створили ми функцію для, яку назвали left L-click, для обробки події для нашої формочки. Ми міняємо властивість BG background color на зелений. Для натискання правої кнопочки миші ми створили функцію right click. Для нашої формочки ми міняємо так само властивість BG red. Для подвійного клацання кнопкою по формочці ми змінюємо для нашої формочки фоновий колір на колір aqua. Тепер давайте створимо нашу формочку. Якщо я вже використав змінну root, то я так і напишу root tk. Давайте добавлю заголовок root title. Напишу події. Python.
Так, далі root. Добавлю якусь висоту та ширину для нашої формочки geometry. І в лапках ширина хай буде там 700 на висоту 400. Можна ще вказати положення нашої форми, наприклад, від лівої сторони екрану хай буде на 600 пікселів, від верха хай буде на 100 пікселів. Так, далі закрию root, головний цикл нашої програми main loop, не забуваємо про це. Так, і перед закриттям головного циклу ми повинні викликати наші події. Ще раз звертаю, після того, як ми створили команду, функцію, точніше, для обробки якоїсь події, нам її потрібно викликати. І для створення і присвоєння її функції записую таку конструкцію. Нагадаю, назва об'єкта. Зараз у нас тут немає ніяких інших об'єктів, віджитів, у нас тільки є наша формочка root. Тому ми будемо маніпулювати з подіями на рахунок неї. Звертаюся до нашої формочки і обробляємо ліве натискання кнопки миші. Метод bind, bind, bind. Далі в лапках подія. Так, button 1. Обов'язково ще раз наголошую, ці події законспектувати, щоб ви знали, як правильно напишеться, щоб у вас не було помилки в коді програми. Button 1. Далі. І назва нашої функції. Назва функції в мене left click. Копіюю, через кому вставляю. Копіюю цей рядочок. Далі інша функція це button 3, права кнопка миші. Функцію R, click. Так, і double button 1. Допишу double тире button 1. У нас функція називається DL click. Так, файл. Run run module. Запустимо нашу програму. При першому запуску потрібно зберегти код нашої програми. Так, восьмий клас. Так.
ТК1. Зберегти. Так, запустилося наше віконечко з заголовком події Python з шириною 700 пікселів на, вже забув наскільки, на 400 пікселів, від верхньої сторони екрану на 100 пікселів, від лівої сторони екрану на 500 пікселів запустилося. Оголошуються ось ці два параметри. Далі ми обробляємо натискання лівої клавіші мишки. Я натискаю, у мене змінився фоновий колір. Всім видно, так? Так, поставте, будь ласка, плюс у чаті. Чи ви мене бачите та чуєте?
Так.
Так, хорошо. Бачите, я натискаю ліву кнопку миші. Це я вже натиснув подвійне клацання лівою кнопкою миші. Ну, тобто double-click, у мене фоновий колір змінився на aqua. Натискаю раз на зелений. Двічі клацаю на aqua. Лівою і так далі. Тепер натискаю правою кнопкою миші. Натиснув червоний, ліва, зелений, права, червоний, ліва, зелений. Ось так. Тобто програма обробляє подію натискання клавіші мишки на наш об'єкт. В даному випадку об'єкт — це наша форма ТК. Якщо на цій формці буде будь-який інший об'єкт, то не обов'язково звертатися до форми. Ми будемо звертатися там до поля введення, коли там користувач почне вводити текст, натисне кнопочку, там, порахувати, відправити, там будь-що зробити. При наведенні на надпис, там, при зміні розміру вікна і так далі. Ще раз, для того, щоб створити та обробити подію, ми повинні відповідно створити нашу формочку там з якимись параметрами, потім створити функцію. В функції ми можемо описати те, що ми хочемо змінити, і викликати цю подію через метод bind, вказуючи назву цієї події і викликаючи функцію, яку ми створили. Давайте ми, наприклад, ось тут, права клавіша миші, покажу. Наприклад, я хочу змінити title. Давайте я зміню title. От, копіюю.
Так, натиснута права миші. Права клавіша миші. Так, перезапущу. Run mode. Окей. Так, кольору у нас немає. От ліва, подвійна ліва. Дивимося події в Python. От наш заголовок нашої формочки. Права кнопка, натиснута права клавіша миші. Ліва, права, ліва, права, ліва, права. Так, закриваю формочку. Так. По подіях в мене все.